Гороскоп на двадцять друге лютого дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака зодіаку. Овни. Хоч би які новини та події приніс цей день, намагайтеся зберігати самовладання. Якщо ви не підете на поводу у емоцій, то напевно знайдете спосіб подолати будь-які труднощі. Багатьом овнам буде корисно прислухатися до порад давніх знайомих. Тельці. Важливі зустрічі та серйозні переговори варто планувати на першу половину дня. Саме цей час буде особливо сприятливим для спілкування. Ви зможете порозумітися навіть з тими, хто раніше зовсім не розумів вас і ні в чому не підтримував. Не виключено, що старі знайомі нагадають про себе, запропонують щось цікаве. Близнюки. Перш ніж братися за щось важливе та складне, переконайтеся, що правильно оцінили ситуацію, зібрали достатньо інформації та добре продумали план дій. Не виключено, що вам потрібно буде докласти зусиль для того, щоб упоратися зі справами, які нещодавно здавалися дуже простими. Раки. Початок дня виявиться сприятливим для спілкування. Це гарний час і для ділових зустрічей, і для розмов із близькими. Ймовірні і незвичайні знайомства, які справлять на вас сильне враження. Одні раки знайдуть нових друзів, інші невдовзі відчують романтичний інтерес до тих, кого зустріли сьогодні. Леви. Напружені моменти можуть виникнути на початку дня. Порозумітися з оточуючими буде складніше, ніж зазвичай. Навіть давні союзники можуть вас зрозуміти неправильно. Згодом посилиться вплив позитивних тенденцій, ви помітите спочатку невеликі, а потім все більш значні зміни на краще. Діви. На початку дня нелегко зберігати спокій та приймати зважені рішення. Вам навряд чи вдасться зосередитися на чомусь одному. Набагато ймовірніше, що справлятися з кількома завданнями відразу. Не виключено, що якісь проблеми у вас виникнуть через неуважність або недбалість оточуючих. Терези. Краще не розраховувати на легкі перемоги. Якщо ви готові попрацювати, то напевно досягнете успіху. Варто виявити розбірливість у ділових та особистих відносинах. Далеко не всі, хто сьогодні спробують завоювати вашу симпатію та довіру, справді їх заслуговують.
Скорпіони. На вас чекає плідний день. Досягти успіху у справах виявиться навіть простіше, ніж ви очікували. Багато скорпіонів вчасно виявлять ініціативу у професійній сфері, і це допоможе їм зміцнити свої позиції та знайти нових союзників. Ймовірні корисні знайомства. Стрільці. Не просто буде правильно оцінити ситуацію, що склалася. Багато стрільців можуть хвилюватися через те, на що раніше не звернули б уваги, і вважати будь-який невдалий збіг серйозною проблемою. Але як тільки вдасться впоратися з емоціями, ви зрозумієте, що все не так вже й погано. Визначтеся з цілями та пріоритетами і почніть діяти. Козироги. З'явиться одразу кілька цікавих ідей, але інтуїція підкаже, що втілити в життя вдасться лише деякі з них. Починати краще з того, з чим ви можете впоратися самостійно. Навряд чи хтось зможе прийти вам на допомогу. Ймовірні фінансові надходження, швидше за все мова піде про невелику суму, але витратити її потрібно розумно. Водолії. Початок дня змусить похвилюватися. Є вірогідність, що щось піде не за планом. Може з'ясуватися, що рішення, які ви ухвалили раніше, були невдалі, і тепер потрібно розбиратися з їхніми наслідками. Але не втрачайте оптимізму, ви з усім впораєтесь, якщо покладатиметеся на власний досвід і прислухаєтеся до здорового глузду. Риби. Сприятливий день для початку співпраці, пошуку однодумців та нових партнерів, укладання договорів. Ідеї, якими ви поділитеся сьогодні, багатьом одразу сподобаються. Можливість непогано заробити з'явиться у риб, діяльність яких пов'язана з організацією наукових та культурних заходів.